Коли президент звертається до народу і пропонує народу відверто поговорити і бути чесними, то не можна в цьому контексті забувати про конф... не конфлікт, а про цей корупційний скандал, в якому фігурують імена близьких до президента людей, і їх підозрюють у ну, розкраданні просто мільйонних сум.
Передувало це.
От таке моє враження. Я, я вважаю, що, ну, що значить я вважаю, так, так логічно і правильно. У нас президент, може він подобатись, не подобатись, обирали ви президента цього чи не обирали, це наш президент. І якщо цей президент у нас є, то ми маємо розуміти, що він має і бути надалі, і представляти державу, бо в іншому, в іншій ситуації дуже крихкою стане у разі його зникнення з тих чи інших причин державність України. Про це треба пам'ятати.